Доброго дня! Зараз ми знаходимося вже другий день на одній тій самій локації Умань Синагога. І хлопці бурять свою найглибшу скважину 200 метрів. Давайте підійдемо до них ближче і спитаємо, як іде процес. Йдемо, йдемо. На якому етапі роботи ви зараз знаходитесь?
Ну, зараз на такому етапі роботи. Вчора обсадилися, приїхали. Скільки це? Години 3 викопали приямок, забурилися, обсадили трубу, 160 трубою працюємо. Це рідко коли, хороша промислова скважина буде. Сьогодні вже б'ємо камінь, вже доходить штанга і буде 101 метр на даний момент. Води поки небагато, але в подальшому очікуємо, буде більше, бо тут така місцевість, що на такій глибині ну, немає камня. Немає камня, а немає води. Ось. Вчора працювали до години ночі. Прокинулись 8 годин і опять приступили до роботи. Відпочили трохи, перекусили. Шеф нам їсти привіз, то ми не голодні, все хорошо.
Ну, це найголовніше.
Да.
А скільки ще залишилось?
Ще 100 метрів, будемо 200 метрів бити скважину.
Чи готові ви підкорити рекорд?
Свободно.
Добре, тоді чекаємо цих чудових результатів.
Ми теж.
А ви слідкуйте за відео.
«Аквамарін». Ми знаходимо воду там, де інші бачать лише землю.